Знайшов ось таких красенів. Так. Червиві, на жаль. Ні, ще в принципі нормальний гриб. Як нема ніяких, можна і такі забрати. Непогані. Ось такі гарненькі. В одному місці знайшов такі 4 гриба. Ось знову заховалося. Ціле сімейство заховалось маслюків, але ці вже будуть по-любому погані. Мені так здається. Так, вони вже всі червиві. Але факт тому, що ми їх знайшли. Да, поганий гриб уже, поганий зовсім. Ну що, знайшов ще ось такого білуватого. Цей взагалі шикарний. Ой, блін, ні, не шикарний. Є в нього тут черв'ячки поїли. Трішки, да. Я буду збирати всі підряд гриби, а вже потім буду їх перебирати, дивитися. Ось тут ще один. А, навіть два. Навіть два заховалось. Так, на перший погляд, наче вони хороші. Але все ж таки, я ж кажу, буду потім вже дивитися, бо зараз іде дощ і з камерою незручно. Ось дивіться, ще один заховався, третій на цій полянці. Тобто гриби є вже. Ось це, блін, скільки поганок різних поросло тут. Я вже думав, що це маслята ростуть, вже так нагнувся. Почав доставати, а вони погані всі, коротше. Ось все. Не знаю, що це за гриб, можливо, хтось такий збирає, їсть. Але я точно не буду. <laughs> Так, хто у нас тут заховався такий? Маслятка. Два маслюки. Але вже червиві. Вже дуже червиві. Ну, шапочка ще більш-менш нормальна.
Всім привіт! Сьогодні я знову в лісі на тихому полюванні. 2 дні назад я вже виїжджав у цей ліс і тоді знайшов 7 грибів. Це мене промотивувало сьогодні виїхати в цей ліс. Я вже знайшов близько 10 грибів, тому й вирішив записувати вже це відео. Сьогодні на вулиці 9 травня 2025 року і вже в нас на Київщині є трішки грибів. Але хочу зауважити на тому, що даний ліс знаходиться в низовині біля води, тому тут завжди присутня волога, і гриби тут ростуть навіть тоді, коли немає дощів. Можливо, у когось є схожі місця і вже можна вийти пошукати там гриби. А ось ці гриби вже хтось перший до мене побачив і їх з'їв просто. Не залишив мені. О, ще ось один такий. Такий, в принципі. Ну, бачите, шапочка, в принципі, непогана. Коли нема ніякого гриба, можна взяти такого, тим паче такий запах в неї дуже добрий. Ну, нехай це залишається на сніданок зайцю. Ось який велетень заховався в травичці. З надією на те, що ніхто його не знайде, але я все ж таки його побачив. І дивіться, який красивий гриб. Я думаю, він буде цілий, тому що по вигляду він дуже хороший. Ось такий. Ось дивіться, стою за 5 метрів від гриба. Ну, я навіть побачив за 7 метрів його. Можливо, навіть більше, <laughs> тому що він, ну, наскільки здоровий, да білий, яскравий. Його можна помітити з усіх сторін. Та він ще й дуже хороший. Знайшов такого маслючка. Досить в хорошому стані зберігся. Вийшов на ось таку галявину. Тут дуже густа трава, але вже помітив одного гриба. Ось так він сховався тут. Я не дуже люблю збирати гриби в траві, Але, в принципі, якщо вони тут будуть, то я сьогодні буду збирати. Вчора я виїздив на риболовлю на декілька годин. Хотів половити на попа-попер, але через те, що знову значне похолодання, були нещодавно навіть морози, риба знову перестала клювати. Ну, взагалі не клює, навіть верховодку вчора я не впіймав. Тому якось так, я буквально пару годин поїздив, пошукав, де клює риба, і нічого не знайшов. Але в такі моменти можна виїхати, пошукати гриби, поки риба не клює. В принципі, у мене вже є два готових відео, які я скоро виложу. Це на тему мормишингу та на тему попа-попера. Дивіться, на що наткнувся. Це взагалі не передать словами, яка краса. Гляньте, яка краса. Скільки маслюків в одному місці. Давайте рахувати. Так. 1, 2, 3, 4, 5 і шостий самий більший. Тобто всі вони чудові. Навіть слимачок на них чудовий причепився. <laughs> І от хороше місце, зараз я тут пробіжусь по кругу. Ну я вам скажу, що непогано вони так маскуються зараз серед листя. Це цей, да? Цього я швидко побачив, в принципі. А ось цей, як замаскувався. Цього можна було і не побачити, але я все рівно його побачив. Дуже такий непоганий гриб. Ось на цьому місці щойно одного взяв, потім там в дереві і рядом ще один росте. Теж хороший маслюк. Вообще суперовий. От як ви думаєте, від мене багато заховається грибів? Дивіться, яка дистанція, і я побачив гриб. Ось така дистанція йде. Ні, ну він, в принципі, великий дуже, але я його побачив з дуже далекої дистанції. <laughs> Попався. Так. Що тут далі росте? Що, нема нікого, один. Оце тільки один. Ну, я думаю, ще пару днів і тут почнуть молодіж лізти вже. Вже буде багато молодих маслюків. Тому чим через пару днів я знову сюди повернусь і вже буде кращий врожай.
Ой, я не знаю, як вам це передати, ну ви просто дивіться, що тут відбувається. І рахуйте гриби. Ось так, так. Ну це, звичайно, вже дуже багато пропавших грибів. Зараз буду перебирати. Є маленькі хороші гриби тут. Ось ці взагалі чудові будуть. І далі по кругу пішли. Дивіться ось. Ну це взагалі. Я не знаю, скільки я буду тут їх різати зараз. Мабуть, півгодини точно. І вже з цього місця, походу, я буду повертатись до автомобіля, тому що мені просто не треба більше грибів вже. Я вже на сьогодні план виконав, це 100%. Що і вартувало очікувати, оці всі велетні вже зіпсовані. Ось там такі великі. Але вони ж мені не потрібні, такі великі гриби. Ось ці всі малюки в хорошому стані, вони класні. Реально класні гриби. Погляньте. О, знову якісь поганки. Потрібно трішки підтягнути свої знання, повивчати всі гриби, щоб краще знати, як вони називаються. Проходив десь близько 1,5 години, це все разом з відеофотозйомкою. І зараз покажу, який получився результат за цей час. Вийшов на ось таку галявинку і вже перебрав, в принципі, всі свої гриби. І вийшов ось такий результат за сьогодні. Перебрав гриби, всі гриби ці якісні, не червиві. Ось покажу вам ножки всі. Тут малюки. Тобто всі грибочки красиві. Якраз будуть до картопельки на вечерю. Кому сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтеся на мій канал, далі буде багато цікавого. До зустрічі!